Привіт із сонячного Чорноморська. Сьогодні така у нас класна погодка. Я приїхала на море, щоб побути тут, відновитись трошки. Така атмосфера біля моря. Люди сидять, хто в телефонах, хто книжку читає, хто просто гуляє тут біля моря. Хочеться залишити всі наші проблеми тут, щоб їх забрала вода. І наступний рік у нас був мирним і щасливим, бо ми на це заслуговуємо. Вода у морі прозора, і море так трошки штормить. Я підійшла до води, прям потрогала його рукою, і воно таке не дуже холодне. Здається, що <laughs> зайшов би і скупнувся. Хочеться тут підвести підсумки минулого року, бо він був для нас важким і для мене був непростим, але хочу подякувати Всесвіту за те, що він дарував нам життя.
Бо багато людей в нашій країні це життя втратило. Може, їхні душі десь зараз тут біля моря. Велике дякую нашим захисникам і бажаю, щоб ви найскоріше повернулися і побували тут на березі моря. Зараз розумію, що треба бути вдячним простим речам за те, що в тебе є дах над головою, за те, що ти маєш можливість просто пройтись біля моря. Ще хочу подякувати своїм підписникам за те, що ви підтримували мій канал, дивилися відео. Постійно хочу залишити цю справу. Повірте, що це не дуже легко вести канал, але коли попадаю в якесь красиве місце, хочеться все це зняти. Гляньте, як песики засмагають тут на пляжі. Зараз, звісно, не до свят. Я пройшлася і поглянула, як люди почувають себе. Люди просто насолоджувалися сонечком теплим та гуляли у парку. Ялинку у місті не встановлювали, але й без неї тут гарно.
Також хочу подякувати своїй родині за те, що також мене підтримують, а я підтримую їх. І слава Богу, що ми разом. Бажаю, щоб усі родини нашої країни були один з одним разом. Ще хотіла сказати про таке, що деякі зараз відео на моєму каналі виходять на російській мові, щоб ви не сприймали це за якусь позицію. Бо хочу сказати, що якщо ти викладаєш відео на YouTube, то YouTube, він має алгоритми. І ці алгоритми, я не знаю, якось так зроблені, що україномовний контент дуже погано просувається. І тому я мушу для того, щоб мої відео трошки більшій кількості людей пропонувалися, я мушу викладувати деякі відео на російській. І не сприйміть це якось негативно, бо ви знаєте, що, наприклад, в нашій також Одеській області проживає дуже багато людей там інших національностей, і болгари, і молдавани, ну, і різні люди, і вони розмовляють російською, а YouTube, він не пропонує такі відео на українській таким людям. Хочу всіх поздоровити з Новим роком наступаючим і побажати вам всього самого найкращого. Хто вважає це таким святом, <laughs> я так до нього відношусь спокійно, але ялиночки вдома нарядила, ну, такі із гілочок. А головне, щоб закінчилась війна.
Для нових підписників хочу нагадати, що на моєму каналі дуже багато цікавих відео з різних країн: Єгипет, Туреччина, Польща. Переходьте у плейлисти, дивіться та підписуйтесь на канал. Буду рада новим підписникам.
Лебедів сьогодні таки багато.